За рівнем організації діяльність Федерації мотоспорту Закарпаття по праву вважається провідною в краї. Це засвідчили й підсумки 2011 року.
Ну, в цьому році, як ніколи, наші спортсмени досягли дуже гарних результатів. Можна сказати, вони повторили минулий рік, тому що 17 призерів і чемпіонів по нашим видам спорту. Чотири команди стали призерами, і Закарпатська область стала в цілому Кубок України виграла. Тобто це є дуже гарний показник для того, щоб було надбання і натхнення на другий рік, на цей 12-й рік працювати.
У кубках і чемпіонатах України закарпатці в останні роки серед лідерів як в особистому, так і в командному заліках. Тому на спортивному вечорі, який обласна федерація мотоспорту влаштувала для своїх спортсменів, тренерів, організаторів, вистачало кого й чим нагороджувати. Але спочатку хвилиною мовчання вшанували попереднього очільника, багаторічного керівника організації Стефана Газуду. Він відійшов у вічність саме минулого року. Це була чи не єдина сумна подія в житті обласного мотоспорту 2011 року. Урешті все складалося якнайкраще. Не випадково переможців і призерів всеукраїнських стартів вистачало в різних видах змагань і класах мотоциклів. Серед нагороджених і три новоспечені майстри спорту. Це Юрій Цьока, Максим Марченко та Михайло Шманьо. Першого з них визнали і кращим мотоспортсменом краю. Сезон для Юрія виявився справді вдалим і пам'ятним.
Ну, цей сезон ми багато тренувалися з Андрієм Кочоуш, він був моїм тренером. Я так зараз, я їздив за Соло Yamaha Team, яка дуже нам допомогла в спонсорському плані. Вони там з мотоциклами, запчастями, всім нам дуже допомагали. Ну, в принципі, ми дуже добре від'їздили. По очках у мене вийшло перше місце.
Нагороди на імпровізованому святі загалом отримали кращі спортсмени, команди, організатори, судді змагань. У цій когорті й представниці прекрасної статі, зокрема Лариса Гебеш та юна Корнелія Перець. Це доводить, що мотоспорт перестав бути суто чоловічим видом спорту. Задоволені роботою обласної федерації мотоспорту і в управлінні в справах молоді і спорту облдержадміністрації.
Федерація має належну підтримку з боку влади. Значить, за вказівкою губернатора, значить, Олександра Олександровича Ледиди, значить, не залишається поза увагою цей вид спорту. Як від діток, так і до дорослих, до професіоналів і аматорів.
Є сподівання, що кращі набутки буде примножено, адже Федерація мотоспорту області зарекомендувала себе як справжня родина однодумців. Крім того, вона має вагомий досвід і традиції в підготовці гонщиків високого класу та проведенні змагань. Отже, нові перемоги неодмінно прийдуть.